Ну, давай подивимося, хто нас зустрічає. Містер математик тебе вітає. А ще до нього прийшли в гості тваринки. Подивись на них. Лисенятко, мишенятко, котик і їжачок. Будь здорова! Як ти думаєш, який у них настрій? Веселі вони чи вони сумні?
Веселье.
Так, а давай ми з тобою визначимо, який в тебе настрій. Який тобі подобається смайлик?
О, тут два девочки.
Так, ось такий веселий. Давай подуємо на екран. Подуй на екран. Ось так, нам не потрібно сумувати, адже ми відправляємося у подорож. Містер математик і тваринки пропонує тобі поїхати на ферму. А поїдемо ми на автобусі. Дивись, оце зупинка автобуса. А ось і наш автобус приїхав. Давай ми з тобою.
Какой красивый с цветочками.
Так, дуже красивий. Давай ми з тобою порахуємо по порядку. Хто перший сяде в автобус, хто другий, хто третій. Рахувати будемо тільки пасажирів, водія ми не рахуємо. Скажи, будь ласочка, котик, який по порядку сів у автобус?
Первый.
Перший. А лисенятко, який по порядку сів?
Второй.
Другий. А мишенятко?
Третий.
Так. А їжачок?
Пятый.
Ні. Третій був мишенятко, а їжачок буде який?
Пятый.
Четвертий.
Четвертый.
Четвертий, адже після три йде чотири. Ну що, ми вже відправляємося. І пісенька нам допоможе, щоб не було сумно. Разом з е, тваринками їдемо по місту і бачимо багато будиночків. Давай назвемо, який будиночок зелений, який він по порядку?
Большой.
Перший по порядку. А синій який по порядку?
Третий.
Ні, дивись, зелений у нас перший, а синій буде?
Другой.
Так, а оранжевий який буде по порядку?
Третий.
А червоний?
Четыре.
Правильно, четвертий. А ще, коли ми їхали, ми бачили, багато машинок з нами їхало. Скажи, будь ласка, червона машинка, яка по порядку їде?
Перша.
А зелена машинка?
Друга.
А помаранчева, оранжева, яка по порядку?
Третя.
А жовта?
Четверта.
А синя?
П'ята.
Так, правильно. Адже дивись, ми вже приїхали на ферму. Скажи, будь ласочка, лисенятко, який по порядку вийшов з автобуса?
Третій.
Ні, подивись, всі ще в автобусі, а він вийшов.
Лисичка.
Так, лисичка вийшла першою. А їжачок, який по порядку вийшов?
Второй.
Другий. А мишенятко?
Так все неправильно.
Мишенятко, який по порядку вийшов?
Четвертый.
Ні. Дивись, лисенятко перше, їжачок другий, а мишенятко
Третий.
третє, а котик
Четвертый.
четвертий. Дивись, вони вийшли вже біля фе- ферми. А що ж вони будуть робити? Давай подивимося. Отже, їжачок вирішив полити клумбу, щоб на неї виросли квіточки, і вони почали рости. Яка по порядку жовта квіточка виросла?
Третий.
Як третя? Подивись, вона одна на клумбі ще. То яка вона по порядку вийшла?
Нет, не знаю.
Перша. Так. А біла квіточка яка по порядку виросла?
Друга.
Так. А ось ця фіолетова яка по порядку?
О, самая красивая такая.
А яка вона по порядку виросла?
Третья.
Так. А п- а оранжева квіточка яка по порядку виросла?
Четверта.
Так. А червона яка по порядку?
Пята.
А рожева?
Шесть.
Шоста. А синя?
Семь.
Сьома. А оця жовта з оченятами, яка по порядку вийшла?
Восемь.
Восьма. Давай ми ще з тобою, я візьму указочку. Оця жовта квіточка перша, фіолетова друга, Помаранчева третя, рожева четверта, біла п'ята, червона шоста, сі, е, синя сьома, а оця красива квіточка восьма. Отже, ми з тобою вчилися рахувати по порядку. Йдемо далі. А мишенятко хоче збудувати парканчик. І йому потрібні дошки. Бачиш, як їх багато? Йому потрібна коротка і вузенька дошка. Давай будемо розбиратися. Оця фіолетова, вона яка за розміром? Коротка чи довга?
Недорого.
Коротка, треба сказати.
Коротко.
А яка вона за шириною? Широка чи вузька?
Пушка.
Ні. Подивись, яка поруч стоїть. Ми бачимо, що фіолетова широка, а нам потрібна вузька. Не підходить нам фіолетова дошка. А подивись на синю. Вона коротка чи довга?
Коротко.
Широка чи вузька?
Сто.
Широка чи вузька?
Пушка.
Так, отже, нам підходить, нам така і потрібна, коротка і вузька. Отже, перша дошка вже є. А подивись на синю, до- на, на блакитну дошку. Вона коротка чи довга?
Дорого.
Довга. А вона широка чи вузька?
Широко.
Так, а нам така не потрібна. Йдемо далі. Жовта дошка, вона коротка чи довга?
Коротко.
Широка чи вузька?
Вузька.
Беремо її. А червона нам підходить?
Да.
Так, бо вона коротка і вузька. А оранжева? Вона коротка чи довга?
Дорого вообще.
Довга нам не підходить така. А рожева?
Да.
Підходить, бо вона коротка і вузенька, вузька. А зелена дошка нам підходить?
Я...
Только эти, которые мы собрали.
Так, а давай скажемо, яка зелена е, дошка. Вона довга чи коротка?
Дорого.
Широка чи вузька?
И легко.
Широка. Вона нам не підходить. Подивись, який гарний парканчик вийшов у мишенятки. Який він молодчинка. Йдемо далі. Ух ти, дивись, ми з тобою вже прийшли до руханки. Давай відпочинемо. Ми з тобою продовжуємо.
У тебя тоже есть?
Ми з тобою продовжуємо далі. Ух ти, подивись, котик знайшов геометричну мозаїку. Давай назвемо, які фігури ти бачиш на екрані. Подивись, які ти фігурки бачиш.
Круг,
А ще?
квадраты, треугольники.
А ще? Так. А чим ці фігури відрізняються?
Ой, кот.
Ну, да, котик знайшов. А чим ці фігури відрізняються?
Мне не поровну.
Так, ні, ну, м- ми не будемо рахувати кількість. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються формою і кольором. Ти помітила, що вони різного кольору? Якого кольору квадратики?
Синий,
А кружечки?
желтый.
А трикутнички?
Зеленый, зеленый, зеленый.
Бачиш, вони відрізняються ще за кольором. І наш котик хоче цю мозаїку скласти. Давай ми йому допоможемо. Але спочатку пригадаємо, де у нас права ручка, а де ліва. Покажи, будь ласка, де твоя права рука? А де ліва рука? Так, а тепер подивись на екран. Там, де зірочка в долоньці, це яка ручка? Права чи ліва?
Право.
Подумай.
Лево.
А там, де сердечко, це права чи ліва ручка?
Право.
Так. А тепер подивись, з'явилися три кружечки. Улічка, подивись. Жовтий кружечок ще який?
Да, что тут вообще?
Подивись, Улічка, на екран, якого кольору цей кружечок?
Красный, желтый, синий.
Червоний і синій. А тепер подивись, зараз вони заховаються і будуть з'являтися. Ти будеш казати, де вони з'явилися? Де з'явився жовтий кружечок? З лівого боку чи з правого боку?
Сливу.
Так, ми можемо сказати ліворуч, біля лівої ручки, ліворуч. А червоний де з'явився?
Право.
Так, ми можемо сказати праворуч, біля правої ручки, праворуч. А де блакитний з'явився?
Между их.
Так, можна сказати, посередині. Супер! Ми пригадали, а тепер дивись. Котик склав які фігурки? Назви їх. Так, а скажи, де він їх склав?
Треугольники.
З лівого боку, ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Так. А ці фігурки як називаються?
Праворуч.
Так, вони праворуч. Назви ці фігурки.
Вода.
Квадратики. А ці фігурки де знаходяться?
Вчителі.
Можна сказати, в центрі, можна сказати, посередині. Правильно, адже ми допомогли нашому котику, але поки він збирав, він ще встиг погратися. Подивись, які він, він чудові фігури виклав. Бачиш? З тих фігурок, що в нього було. Що це за е, фігурка така? Що у нас вийшло тут?
Девочка.
Квіточка вийшла, так? Ось тут, з лівого боку. Ліворуч у нас квіточка, а праворуч? То хто?
Девочка.
Дівчинка. Ну добре, хай буде дівчинка. Ти теж можеш так погратися, якщо в тебе буде багато різних фігурок, можна з них скласти мозаїку. А ми йдемо далі. А чим же займався наш лисенятко на фермі? А він знайшов картинки. Давай ми разом з ним їх розглянемо. Отже, ми з тобою бачимо хлопчика, дівчинку, а між ними стоїть ліхтарик. Давай ми скажемо, де стоїть хлопчик? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
А дівчинка де стоїть?
Ліворуч.
Де?
Ліворуч.
Ліворуч стоїть хлопчик, а дівчинка з іншого боку.
Праворуч.
Праворуч, правильно. А скажи, будь ласочка, де стоїть ялиночка?
Чотири.
Так, а лисенятко де стоїть?
Праворуч.
Правильно, а зайчик?
Ліворуч.
Ліворуч, молодець. Скажи, будь ласка, куди їде червона машина?
Красна, червона.
Красная.
Куди їде?
Куди вона їде?
Право.
Так, а жовта куди їде?
Лево.
Молодець. Скажи, будь ласка, куди пливуть сині рибки?
Право.
Подивись уважно.
Лево.
Так, а жовті куди пливуть?
Право.
Молодчинка. А потім лисенятко вирішив зібрати всі іграшки. І в нього, бач, яка класна коробочка є, красива, з бантиком. Давай ми скажемо, подивись на екран. Куди лисенятко поклав ведмежонка? Куди?
Коробку.
В коробку, а ще можна сказати у коробку. А пірамідку куди поклав лисенятко?
И в коробку.
Куди? Кажи громче.
И в коробку.
У коробку або в коробку. А куди він поставив робота?
Никуда.
Як це нікуди? Подивись, він поставив його за коробку. Бачиш? Позаду, за коробку. А куди він поставив паровозик?
За коробкой.
Ні. Подивись, робот стоїть за коробкою, а паровозик біля коробки. Повтори, будь ласка. Біля, біля коробки. Так, ми допомогли лисенятку розібратися.
Біля.
Подивись, поки ми з тобою і з тваринками гралися, поки вони робили свої справи, сонечко вже почало сідати, заходити. Як ти думаєш, яка частина доби настала? Ранок, день, вечір чи ніч?
Ночь. Дни.
І ще вважаю, що ніч, а хіба ти бачиш тут місяць і зорі? Ще немає. То яка частина доби? Ранок, день, вечір чи ніч?
Вечер.
Вечір. А після вечора, подивись, яка частина доби настала?
Ночь.
Ніч. І наші тваринки вже пішли лягати спати. Але ми з тобою ще трішечки пограємося. Давай ми з тобою пограємося спочатку в цю гру. Що треба зробити? Треба знайти картинки, де однакова кількість предметів, там, де порівну.
Моя любимая.
Давай будемо розбиратися. Я розкладу картинки.
Так, щоб було всі-всі видно. Так, сюди. І ми почнемо з тобою. Отже, давай візьмемо цих, ой, цих чудових котиків. Скільки їх?
Два.
А знайди, будь ласочка, ще картинку там, де буде два предмета.
Три.
Так, беремо рибки, робимо пару. Ой, точно, все правильно вийшло. А тепер давай візьмемо метелика. Знайди картинку, де стільки ж метеликів, ну, стільки ж предметів, скільки метеликів.
Метелика один, а персик тоже один тут.
Так, давай подивимося. Правильно. А тепер давай бджілок візьмемо. Скільки ти бачиш бджілок?
Три.
Знайди картинку, де три предмета.
Чеси.
Ще раз скажи, не почула.
Чеси.
Ти вважаєш, що годинників три? Ану порахуй, скільки годинників?
Четыре.
Так, а нам потрібно, щоб було три предмети, щоб була однакова кількість.
Вот фрукты какие-то или что?
Фрукты, сливы.
Так, сливки, давай подивимося. Точно, правильно ти зробила. А тепер давай усіх бджілок порахуємо, скільки їх.
Четыре.
Знайди картинку, де теж чотири предмета.
Ты уже нашла его, Оля.
Кого?
Там четыре.
Вот это.
Ну, сам, скажи, сама скажи, что.
Чеси.
Ну.
Так, чотири годинника перевіряємо. Правильно. А тепер давай пташок порахуємо. Скільки пташок?
Шесть.
Шість. Давай ми знайдемо картинку, де теж шість предметів.
Пуговички.
Правильно, давай перевіряти. Точно, клас. А давай квіточки порахуємо, скільки квіточок.
Пять.
Знайди картинку, де стільки ж предметів.
Машины.
Молодець, як ти швидко порахувала. У нас залишилося дві картинки. Давай перевіримо, скільки метеликів, порахуй.
Семь.
Сім. А ось тут скільки предметів, порахуй.
Тоже семь.
Теж сім. Ну, давай перевіримо. Правильно. Всі пари знайдено. Яка ти розумничка. А в нас ще є одна гра, дуже цікава.
Ноль.
Давай ще в неї пограємось. Тобі сподобалася така гра?
Да.
Супер. Ну, давай пригадаємо, чим ми сьогодні займалися. Ми з тобою сьогодні відправилися на ферму і ще вчилися рахувати по порядку.
Два, два.
А ще ми з тобою визначали величину предметів. Вони бувають різні. Бувають високий, низький, буває великий, маленький, широкий.
И еще цветочки. Еще цветочки.
Так, і квіточки рахували. І ще ми з тобою пригадали, де права рука, де ліва рука. А ще складали іграшки і пригадали частини доби. І містер математик каже, що ти була молодчинка і прощається з тобою. Попрощайся з ним, кажи йому до побачення.
До побачення.